Це перша партія книжок, які отримала міська бібліотечна мережа, каже її керівниця Лариса Харчук. Решта, розповіла вона, надійде упродовж листопада і грудня дві тисячі двадцять першого року.
Це актуальна дитяча література, це фентезі, це комікси, це нонфікшн, це пригодницькі романи, це детективи, це та література, які сьогодні є якраз новинками і користуються підвищеним попитом серед наших читачів. Всі ці книги будуть розподілені серед наших чотирнадцяти філіалів, які є, об'єднує бібліотеки «ЛІТтера», і всі наші читачі, тільки книги поступлять до кінця дві тисячі двадцять першого року, зможуть отримати ці новинки і перечитати їх.
Перед тим, як міська рада виділила гроші на придбання нових книжок, постійна комісія з питань депутатської діяльності встановила у міських бібліотеках камери спостереження, аби визначити доцільність виділення грошей на придбання нових книжок.
Завдяки ним ми контролюємо наших читачів, кількість, знімаємо статистичні дані, щоб зробити висновки, скільки, наприклад, людей за місяць відвідало, скільки за тиждень, і мати точну інформацію. Із тих камер вони всі надходять на монітор, і за потребою всі статистичні дані ми передаємо до міської ради.
Це підтверджує, що досить багато людей відвідує різного віку, відвідує і постійно у нас є читачі. В цьому році було виділено кошти триста тисяч на поповнення книжкового фонду.
Ознайомитися з анотацією до нових книжок, відомостями про авторів та філію, де є ці книжки, можна на сайті бібліотеки. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.